Час — це одна з найважливіших речей, а безпосередньо такі майстерні дозволяють економити час.
Це перша ваша така машина?
Безпосередньо у 112-ї окремої бригади територіальної оборони це вже третя машина і ще три в роботі. А загалом це 56-та машина, яка передана до сил оборони.
Розкажіть, будь ласка, ви кажете, 56-та машина, кому конкретно передаєте і яка вартість?
В залежності від того, чий пікап. В основному пікап передають самі військові, і це дозволяє зменшити суму. Переобладнати будь-який пікап коштує від 905 до 913 тисяч гривень, в залежності від комплектації. Які саме військові частини? Там багато. 92-га окрема штурмова, 3-я штурмова, 47-ма Магура, 228-й батальйон Харківської тероборони, 112-та окрема бригада територіальної оборони. І дуже великий перелік, безпосередньо ми дуже багато.